У нас така весела гра сьогодні. Називається «Три, три поросенка». Вони, кожен порося має построїти будинок з любих елементів, але умова така, що має бути в кожному будинку три вікна, дві стіни і одні двері. Значить, починають поросята кожен з свого поля. Тут є поля напроти. Футболка жовта, значить, напроти жовтого будиночку. Так, синій і червоний. Кидають кубик. Три. Раз, два, три. Ой. Раз, два, три. Промазав. Беремо дерев'яну і кладемо біля себе. Коли попаде він назад на своє поле, він ставить на будиночок. Ну і так само кожен поросенок. Раз, два, три. Солом'яну. Краще брати зразу ті елементи, яких небагато. Один. Хто там? Кам'яний. Двері кам'яні. От, ну, смисл понятен. Значить, ми проходимо, на що наступаємо, таку беремо детальку. Ну, давайте, наприклад, я там набрав таку, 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 да? От, він вернувся назад. І тепер ці детальки виставляємо на своє, на свою основу. В довільному порядку стоять. Це для маленьких діток, це не для мене, такі пальці здорові. Ось. Поставили. Далі, що відбувається далі? Коли гравець попадає на поле вовка, він повертає на більш... Почекай. Почекай, не дуй. Я, я случайно. Бачите, він вже дує. Повертає на більш збудований будинок суперника і натискає.
Кам'яні частини завжди залишаються.
Все. Ну, повинні залишатися, як це буде в процесі. Все, і ці частини, що випали, вертаються в загальну купу. І так далі пішов знову. Виграє той, хто повністю збере свій будинок перший. Той буде самий молодець. Ну, така дуже цікава, не, ну, не, не на п'ять хвилин гра, а ще й, да, ну, мабуть, не знаю, мені здається, що трошки більше.
На п'ятнадцять.
Ще ж на своє поле треба попасти. Як ти попадеш на своє поле, треба щось кинути так, щоб, щоб попасти на своє поле. Можна і міняти трошки правила гри, звісно, як під себе підстраюватись, якщо зібрати тільки один такий будинок або тільки. Ну, то таке, то вже нюанси. Ось така гра цікава.